Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! Я ні на що не очікую вже в цій серії, тому що хто бачив минулі, то їх бачив, скажу коротко. Хто не бачив, подивіться, там було цікаво і круто, і мега супер-пупер. Коротше, да. До речі, фарми. Ми ніколи їх не відкривали. Насправді, я знаю, чому я ніколи їх не відкривав, тому що, по-моєму, я відкрив фарм ножа дуже багато разів. Він видає навіть з цих дефолтних скінів приблизно в нуль. Але ніж я тут ще не бачив ніколи. Ну просто ніколи не бачив. Якщо у когось був тут ніж випадав, або ось з цих, ну те, що тут намальовано, випадало, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись, чи реально. Ой, в мене грім за вікном, ну окей, нічого страшного. Давайте кожен просто так відкриє, по скільки тут, по 40 разів, да, відкриває. Окей. Фарм дігла. Що тут може? Ну хоча б. А, ну тут дорогі дігли, тому що. Ну оцей можна вибити, ні? Давай цей дігл. Не випадає, ладно. Глок. Який глок треба мені? Ну хоча б оцей дуже мало коштує. Можна глок? Хоча б, щоб подивитись, як він тут падає. Давайте оцей побільше повідкриваю. Може. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка, ні? Я зрозумів. Я зрозумів. Цілком. Може, звісно, це тому, що в мене в минулих серіях був жорсткий окуп, але я сумніваюсь. Да, походу, це печальна ситуація. Ну, Сайрекс. Ну що не видати мені просто один зараз Сайрекс? Може, тому що отут навіть дефолтний дропчик, він, от дивіться, він в нуль приблизно окупає. Ну, тобто мінус 10 джипонтів. Так що я б не назвав це прям такими. От, окупив дефолтний дроп. Ви тут? Просто дефолтний дроп. Ну, який, типу, оцей поганий дроп окупив мене минулого разу. Що це за бред? Ладно, оці кейси, їм треба щось з ними придумати, або зробити, ну, як, типу, щоб коштувало подорожче і якийсь шанс. Коротше, там розумні там придумають, якщо це треба, їм буде. Хто я? Не хто я, але... Алло, <laughs> от поговорили. Револьверний кейсик. Хочеться чомусь саме його відкрити. І, до речі, не дарма, тому що він мене окупив. Причому гарний, в мене вже 3000. А давайте.
Ну, блін. Якщо він мене окупить і видасть, наприклад, Азімов за 6К, мені в ідеалі треба буде зупинятись. Але я не зможу зупинитись, тому що серія тоді буде йти дуже мало. Ну, може, ми в батл підемо, якщо щось жорстке видасть. Dragonfire. А я не знаю, за скільки він тут може. Ну, за 2000, ладно, це не окуп. Окей. Окей. <laughs> Історичний. Давайте три штучки. Три історичних, 1300 з чимось там. І раз, два і фігня. Окей. Хоча 1200 приблизно та ж сума. Лабубу. Лабубу 1500 відкриття коштує. І 140, 270. Ой-ой-ой. Окей, це окуп, оце окуп. Скільки я відкрив? Відкрив. А, за ту ж суму, ладно. GG Workshop. ggdrop, точніше Workshop. І раз, не окуп, два. А, це окуп, ладно. 41 і. Окей, контракт. Контрактик 279. І можна насправді спробувати в апгрейд зараз зайти. Він, хто не бачив минулу серію, змінився. Тепер тут чувак з'єднує якісь контакти, і там горить або зеленим, або червоним. І я хочу поставити. Насправді можна не так прям жорстко не хабніти, просто 500 вставити і все. І буде все гарно. Сподіваюсь, 27%, але я думаю, він червоне покаже, да? Бо мені в минулих серіях. А, ні, зелене! Зелене він показує, ладно. Тоді питань в мене не залишається. Можна заолинитись, відкрити шторм кейс, якщо він видасть, наприклад, білий юспек, то це 3К. А зупинись? Ні? Да, зупинись, nice. 3000, якраз таки, як я і казав, і нічний даст. Якщо він видає за 6К мені цей калаш, угу, це якщо що дуже дешево. Ну, відносно, це 2000, окей, ладно. Ладно, ладно. Кейс, який дається по промокоду AtomF77, прямо зараз летить. Тільки не 5 штучок, там один дається, але все одно. Щось халявне можна виловити. 106, 320, ага. Угу. 2200. Ну, поки що, до речі, більше, ніж в нас було. Можна зробити по приколу. Батл такий невеличкий, якийсь дешевий, не дуже дорогий. <laughs> Знаєш, що сказав дешевий, і потім сказав не дуже дорогий. Це ж якби, ну, логічно, що якщо дешевий, то це не дуже дорогий. Ладно, все. Без тупих питань, будь ласка. Давайте колекцію 13-го чи якого там року. Окей, на 1000 батл. Такий чисто звичайний. Так, я пам'ятаю, що Погба видавав. І видавав хто? Касон. Правильно, let's go. Хто не бачив ту серію, де я перевірив якби ботів, то можете подивитись, воно було трошки раніше на моєму каналі. Так.
І ну тут не я. А, тут я. Що? Що, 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 що? Ладно. Ладно, залишаються найдорожчі кейсики. Тут точно не я, думаю. Да, 62, в ньому 113. Він виграє. Ну, він це Погба. Він, да? А ні, ми з чуваком. Окей, ладно, я перегнав Погбу, але. Ой, різниця 10 G-point. Почекайте, він. І він виграв. І він просто виграв, звісно, да. І причому цей теж мене перегнав, Погба, так що. Так що да, 2500 залутав чувачок. Ну як? Сайт залутав 2500. Кракена. Кракена можемо зробити прямо зараз. Давай, Кракен, видай щось фастиком, жорстке, Немезис 867. Це навіть не окупає. Це навіть не окупає, ладно. Колекція. Ой, чому я завжди цей кейс називаю колекцією, якщо це, типу, сузір'я Дігла, ну да ладно. До речі, Bloodsport було б файно вибити. А яким чином воно, ну, типу, так мене збрило тільки що. 498 залишається, можна 4. А, я міг навіть 5 відкрити, ну да ладно. Раз, два, окей, це норм, а це фігня. Продається це все. І ще 4 кейсики. Ще 4 кейсики з кейсами. <laughs> Я думав, як це сказати правильно, але сказав правильно, в принципі, 434, окуп є, ще раз 4. Можна револьверний. Так, окей, це nice, а ще? Ні. Не можна, да? Угу, зрозуміло, зрозуміло. 3. 3. А, міг 4. Міг 4, ладно. А хто вибив цей нашивку якусь з апгрейду? Ого. 242, ну все, походу, да? Ці кейси з кейсами А, хоча 303, ну це та ж сума, ладно. А ще раз 76. Ну, оце погано, це дуже погано, тому що вистачає тепер тільки на два кейси. І що мені випаде? Ага, фігня. Окей, два кейси знов вистачає. Фастом буду. Буду вже окей, nice, 200. На 11 G-поінтів окуп. На 60 G-поінтів окуп. Вистачає на 3. Можна драбинкою просто нагору мене? Не можна, да? Не можна. 2. Ну, 202, та ж сума, ладно. Оце дуже погано. 127. Ну, поїхали, покрутимось на кейсі. На цьому моєму кейсі. Кейс імені Атома F. Атома F77, так сказати. Що це таке? 190 Easy Game. Ладно. Це, о, то що ладно, це окуп. Я, значить, спочатку подумав, що це не окуп, але потім, як зрозумів. Fire! Fire Mystery Box. Окей, Mystery Box порадував мене, але трошки зовсім.
Хм-хм-хм-хм. Щоб відкрити, можна цей mirror. Mirror. 267. Ще раз. Емочка зліва. Чому не ти? Окей, ладно. Ладно, можна просто перевірити зараз connect системи, так сказати. <laughs> Наприклад, на 300. На 300. Це буде 7% шанс, скоріш за все, не зайде такий відсоточок, бо це буде два апгрейди поспіль і червоненьке, звісно. Окей. 236. Я не знаю, що відкривати. В принципі, це логічно, що воно мене злило. Але хотілося б три серії окупних поспіль. Це було б файно. 96. Окей, я закидую балансом в апгрейд на 1000 джипоінтів. І прямо зараз баланс. Ось таким чином. Чикс, 8% і зелене світло. Дай зелене світло мені. Реально? Ти приколіст? Я не сподівався навіть. Окей, це файно дуже. Як би вам сказати? Ладно. Inkmate Exhibit. Ні, якщо це зараз камбек і дасть Uspec Printstream, це буде дуже файно. Bloodsport. Прикиньте, просто Bloodsport, і наскільки це була б серія жорстка, але Bloodsport не випав, можна відкрити хайп-кейсик фастом 509, пам, це що таке? High Roller, окей, ще раз. Ще раз High Roller, окей. А, це вже окупний. Ще раз. Angry Mob не окуп. А, не вистачає. Баланс не прогрузила? Що таке? Да, баланс не прогрузила. 509, ще раз. За 700? Ні. Ні, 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 ні. Ладно. Я вже втомився трошки, тому треба робити ось так 1300, щоб відкрити. Якщо випаде Summer Sunset, відкрию просто-напросто. І ось так от робити балансиком. 28. Це, до речі, може показати зелене світло. Давай. Зелене. Червоне. Ну тоді, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось вже в наступній серії по GGDrop.